Село Гайшин, Гайшинський старостинський округ. Футбол, чемпіонат Переяславщини. Команди приїхала. Ратибор в синій формі. І команда Гайшин у своїй любимій помаранчевій формі. Друзі, велика подяка керівництву товариства Стейк Агро за придбання форми для футбольної команди. Дякуємо. Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара од усієї Переяславської громади. Вітання вам. Друзі, команди виходять на полі. Макс Федоренко, головний арбітер.
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутнім, а хлопцям грати, друзі. Слава Збройним силам України! Будемо дивитись чудовий футбол. Гайшин, Ратибор. Розпочалася гра, друзі. Команди на полі один одного знають. Неодноразово вже грали. А в Гайшині на рідному полі. Вася Савченко, подача. Подачка. Виносна. Діма. Влад Петровський. Віталік. Із Сошникова нам, друзі, допомагають хлопчики. Що там, Дімка? І Гриша. Макс. Баришівка. Влад. Вадимчик. Поки йде тусовка. <laughs> Поки пробіжки, розігрів, а потім піде жара. Жара вже на полі плюс велика, а ігрова жара на подході, поки не заведуться, а вже можна заводити. Заводить можна і потрібно. Вадим.
Чаєчка, Дімка. Буде винос. Ваня Шинкар. Каратоль. Віталік. Останній захисник. Вася Савченко по краю. Спроба Ратибора не дать. Дает замахнуться. А ударить пока не. Пока не. І можливо. Пока неможливо. Оп. Перехват. Макс. Макс. Прорати Вані. Іщенко. Хороший. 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 Дімка. Іщенко. Віталік. Що там? Мудрують. Мудрують, обрізаються обидві команди і продовжують обрізатися у купці. Широченько. Широченько грають. Зразу щось намацають. Хороший ривочок. Що там? Ні, там Гриша. Ратибор. Ратибор. Дійшли до воріт. Без нічого. На лаві запасних у нас Андрій Полуденний. Антон Погодін, Коля. Є кому трохи поміняти. Ох, заблокували передачу. Ратиборовці. Дімон. Чайка.
Петровський. Дімка. Вимацує Чиленко. Чиленко. Потужний чирк. Хороший штрафний удар. Діма Чайка. Оно. На добивання. Повторний угловий буде зараз. Подача углового. Винос. Віталік. Петровський. Виноградній. Вадим. О! Чайка. Петровський. Ой, щось блокується все. От блокчення. Усе блокується. Любий удар. Ратибор. Воротник. Ось. О! Трохи не добрили. Контратака буде зразу Ратиборчика. Молодці, обороняється. Обороняється. Ваня. В обороні. О. Ратибор. Удар потужний, височенний. Височенний. Ратибор. Чергова спроба. Спроби є. На удар, на удар. Зачепили. Зачепили. Штрафний удар. Макс Федоренко одміряє стіночку.
Буде свисточок. От свисний. І є свисток. Тихо. Воротник бере. Ратибор. Не дать ударить. Мостяться, дадуть. Мимо. Дадуть і мимо. Діма Чайка. Опа! Зажали. Зажали. Штрафний удар. Хто виконує? Савченко чи Чаєчка? Мостяться обоє, а примоститься хтось один. Перший чи 19-й. Ох, влітає! 1-0! ГАЙШИН веде в рахунку, половина матчу першого тайму зіграно. Чудово! ГАЙШИН Ратибор повів в рахунку ГАЙШИН. Чайка. Дідо Гайшинський, друзі. Дід Іван. Це чудово. Ратибор вкотре наближується. А чи дадуть ударить? Щось там. Замахи йдуть і буде угловий. Угловий, друзі. Подача углового Ратибора. Ратибор. Подачка. На передню хорошо. Хлопчик лежить. Не встає. Петровський. Перехватик. Перехватик. Владик. Аут. Бондар. Влад. Пошов. Угловий. Угловий. Вася Савченко, подача углового. Ратибор. Проскок хороший. Хороший проскок. Летить. О! Кидача Ваня Шинкар. А будемо дивитися, що там було. А так. Чуть-чуть хороший. Боротьба продовжується. Макс. Макс.
Вася. Ах, хороше. Віталік. Що там? Дімка. Дімка. Ох, і по ножках. По ножках. ГАЙШИН, подача углового, Вася. Що там? Височенько. Височенько. Прильоти. Петровський. Дімка. Далеченько. Дімка. Чайчка. Мотає. О! Нальот з прильотом. Да, Іщенко. Що там? Що там? Ух, пробив, заблокував. Ще раз. Ох ти! З розворота Вадим Сань. Рахунок робить 2-0. Користь Гайшина. Спокійно. Сонечко гріє. Гра продовжується. Тиша. Дімка. Петровський. Вася. Удар. Ох, третій! От Васі Савченка. Улітає до Гриші ворота. 3-0. ГАЙШИН виграє Ратибора. Угловий. Подача Гайшина. На передню штангу. Боротьба. Полуденний. Петровський. Що там, Вадим? Ні. Не дають. Не дають. Вася. Розстрілчик. Хто замикає? Ніхто. Угловий черговий. Подача Гайшина. Полуденний. Саня. Петровський. Що там? А там перестрілка поки легенька. Петровський. Удар. М'якенький. Гриша. Його прийняв.
Дімчик. Андрюха. А. Не спішать. Не спішать. Іщенко. Годін. Ого! Вискочив вискакун. 4-0. РАТИБОР, спроба атаки. Ні. Не спробнули. А там поки флажок. Але без свистка. Без свистка. О, щось мить. Подачка будь прострельна. Од Ратибора. Подачка. Воротник. Рахунок 5-0. 5-0, Гайшин виграє в Ратибора. П'ятий гол не зафіксований. Четвертий після хвилини. Свисток. Свисток. Андрій, Віталік. Спокійно, контрольовано.
Діма, жди, Дімка, жди. Іди.
Іди. Дімка. На флажок. Діма Чайка. Вадим Іщенко. Луденний. Петровський. А там підскок Гриші. Оно-но! Оно! Чуть не онокнув. Чуть-чуть. А міг би трохи куражнуть. Але ще час є. Дімка! О, напроти ходик! Рівненько проз штангу. Міняють Максима, а Федоренко чуть не по привичці не пішов з поля. А він сьогодні арбітр, друзі. Заміна не Федоренка. Ай.
Продовжується гра. ГАЙШИН впевнено почувається в себе на полі. РАТИБОР обороняється. Молодці. Трудяться. Що там? Вася. Іщенко. Петровський. Не дають. Віталік. Що там? Петровський. Коля. Коля виривається. О! А там винос. Петровський. Вицепив. І вони вицеплюють. Макс. На опиті. Вадим. Що там? Тихон. Антончик. А ну давай атаку. А там щось. Удар воротник. Коля. Ні. Андрій. У, Ваня. Шинкар собою заблокував. Макс. Дає грати. Макс Федоренко. Суддя. Спокійно. А там удар. Воротник. Воротник на воротний. Ого. Іщенко. На ривочок. Ярик. Що там? Дімка. Полуденний. Дімка. Колька. Що там? Вицепить. Коля з ударом. Ух ти, ще раз не хоче. Петровський.
Чергова атака. Іщенко. Іщенко, ні. Ярик по краю. Проход. Їх ти! Коля! От Колей. Шостий. Влітає в ворота. Шостий. Може, сьомий.
Суддям платять? А хто платить?
Федерація. Ні-ні-ні, наше ж, як чемпіонат організовують. Що там? Коля. Коля знову. Добавка, добавна. Сьомий. За Гайшином. Сьомий. Знов Гайшин в атаці. Петровський. Петровський. Трошки обрізон. Трохи. Макс. А там. А там мотає. <laughs> О, як мотовило. Як мотовило. І удар рикошетний. Подача углового. Антон. Замах. Що там? Виносний. Іщенко. Петровський. Ось о! Владік, Коля! Ах ти! Добавка добавна! Восьма! Влад Петровський. Обхитрив хитруна. Чуть не самий себе. РАТИБОР. А ударів. А ударів. Оно-но, мимо. Що там? Таха. Ай, вболівальники Сошниківські на Почариці відмічають кожний гол. Буде їм важкувато. Ой, буде важкувато, друзі. <laughs> Нічого, вони видержать. Видержать, друзі.
А ти стоїш, піднімай руку, блядь, дай кажуть положення.
Атака продовжується. Що там? Їх ти куди? На занос із виносом. 9-0. Черговий спринт. Чим він закінчиться? Ярик оттягнувся.
Дімка. Полуденний. Саша Видолоб на Петровського. Флажок. Флажковий. Антон. Саша. Погодін. Оно. Чуть не один на один. Чуть. Воротник. Виносний. Коля. Коля. Ні. Ох! Хороший, резкий прос штангу. Антон. Оба! Хорошо. Хорошо. Спроба атаки Ратиборчика. Біжать. Удар! Нема, рано. Воротник. Антончик, подачу углового. Ох, знімають саме свої. Коля. Коля. Дімка. Кучність велика, не проб'єш. Не проб'єш. І виносний. Коля. Полуденний. Колька. 9-0, друзі. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми. Слава Збройним силам України. Дякуємо усім, хто був з нами. Дуже багато людей, дуже багато поприїжджали з усієї України, друзі. Вітання всім. До зустрічі.